1875 рік. Через 12 років після початку своєї фотографічної кар'єри Джулія Маргарет Кемерон разом із чоловіком переїжджає до колоніального Цейлону, сьогоднішньої Шрі-Ланки. Вона приєдналась до свого сина, який займався кавовими плантаціями. Новий клімат, інша культура, ізоляція – усе це ускладнило її роботу як фотографа. Температура і вологість шкодили хімічним процесам, а місцевий побут був далеким від умов англійської студії. Однак вона не полишала фотоапарат, відомо, що вона робила ще деякі знімки, хоча й рідше. На 63-му році життя у 1879 році Джулія Кемерон померла у своєму домі на Цейлоні. Вона залишила після себе понад 900 фотографій, майже всі створені за 11 фантастичних років.